Ви знаєте, є ось такий бюджетний варіант, це чоловіча компактна електробритва. Вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і на ці гроші я здивований, як вона класно працює. Ми зробимо маленький тест. Спочатку сама ось електробритва, вона маленька, зручна, саме головне, дивимось ножі. Ножі тут, бачите, йде подвійне лезо, і це якраз той варіант, який підходить. Тобто це якісно, класно. І це не сітка, яка як від катишки, знаєте, машинки роблять, а тут повноцінний ніж, як і будь-якої роторної. Тому також зверніть увагу. Далі. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Є індикатор на зарядку внизу, працює від кнопки. Сама голівка рухома і дуже зручно нею працювати. От, тобто воно, в принципі, знімає без питань. А, і, до речі, в чому перевага ось таких роторних? Вони беруть будь-який тип, тобто не тільки дрібне, а трішечки волосся, яке відросло. Плюс це може бути вологе гоління з застосуванням косметичних засобів, це може бути сухе гоління. Тому, будь ласка, кому потрібно, відправимо швидко, вчасно, гарантія півроку. А також е, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram, також у нас є сайт, посилання в шапці профілю. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.